Всім вітання! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні буде тренування, направлене на все тіло. Це функціональне тренування без обладнання. Ми будемо максимально пропрацьовувати всі м'язи. І е, працює в нас сідниці, внутрішня частина ніг, е, прес, грудний відділ, спина, віджимання, будуть руки. Тобто ми будемо максимально запалювати все тіло. З чого складається наше тренування? Перед тим, як я розповім, не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал і поставити лайк. Мені буде дуже приємно. Отож, наше тренування складатиметься з трьох блоків. В кожному блоці чотири вправи, і кожен блок ми виконаємо в два підходи. Працюємо в спокійному, середньому темпі, максимально фокусуючи свою увагу на техніку виконання кожної вправи і при цьому максимально відчувати таку невеличку печію в м'язах. Включіть, будь ласка, музику для того, щоб вам було класно і запально займатися. Воно трошки піддасть вам жару в тренуваннях. Приготуйте склянку води, одягніть зручний одяг. Якщо ви ще не одягнули, ставте на паузу, біжіть, переодягайтесь і поїхали займатися разом зі мною. Ну що, я надіюсь, ви готові? Поїхали трошечки, потренуємося. І, як завжди, ми почнемо наше тренування з розминки. Поїхали. Поставте, будь ласка, ноги на ширині вашого килимка. Якщо у вас немає килимка, тоді орієнтир ширше плечей. І робимо складання коліно до стопи і в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Супер. Поставте ноги, пальці ніг направте прямо, округлились і витягнулись. Чотири, три, два, один. Стопи потягніть на себе і робимо скручування. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягнулись і підтягнули, наче до себе руки. І ще чотири рази. Три, два, один. Від'їхали назад і робимо невеличке скручування. Три, два, один. Прекрасно. Зігніть ноги в колінних суглобах, вийдіть в бік, поставте крок, зробіть крок ногою вперед і робимо підкручування тазу. Вперед-назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, видох, три, два, один. Кругові оберти. чотири, три, два, один. І в іншу сторону. чотири, три, два, один. Змініть, будь ласка, ногу. Крок. Підкручуємо таз вперед-назад. чотири, три, два, один. Кругові оберти. чотири, три, два, один. І в іншу сторону. чотири, три, два, один. Поставте два коліна поруч один з одним, вийдіть в положення чотирикутника і повільно, не спіша відірвіть коліно від підлоги і робимо гірка і повільно прогин внизу. І ще видих. чотири, три, два, один. Залиштеся вверху, зігніть ноги в колінних суглобах і виконуємо невеличку пружинку вверху. чотири, три, два, один. Прекрасно. Опустіть коліно на підлогу і повільно сядьте, руки перед собою і потягніться назад. чотири, округлились. три, два, один. Відкрити руки в сторону. Ну що, поїхали. Перша вправа ми виконаємо для наших сідниць. Виходимо в положення, ставимо ноги на ширині кульшових суглобів. Робимо присідання вниз і будемо відкривати стопи назовню прямо, назовню прямо і виконувати невеличку пружину внизу. Ну що, я надіюсь, ви готові. Поїхали, виконаємо двадцять разів. три, два, один. Поїхали. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Таз назад. три, два. Відчуваються сідниці. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, потягнулись вниз, опускаємо руки на підлогу, виходимо в положення чотирикутник. Ноги ставимо на шині кульшових суглобів і робимо жим по черзі правою, лівою ногою. Приготувались, три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Тримаємо прес, чотири. Працює тільки сідниця, три, два, один. Супер. Відпочиваємо, потягніться, будь ласка, назад. Наступна вправа – віджимання в положенні чотирикутника. Ставимо долоні ширше плечового поясу, тобто на краї нашого килимка. Пальцями ніг будемо впиратися в підлогу, відриваємо коліно від підлоги і робимо невеличке згинання ліктів. Обов'язково зверніть увагу, що лікоть у вас знаходиться не на одній лінії з плечем, а трошечки наче вниз його трохи опускаємо. Виконаємо десять разів. Приготувались? Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустіть коліна і потягніться назад. Руками потягніться вперед. Спокійно, рівномірно дихаємо, опустіть голову, дайте можливість собі відпочити. Наступна вправа – це зона галіфе. Ставимо руки рівно під плечовим поясом і робимо відведення правої лівої ноги в сторону. Ми виконаємо з прогресією відразу в цьому ж підході. Робимо десять відведень. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прогресія – це пальцями не впираємося в підлогу, відриваємо коліна і штовхаємо в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустіть ноги на підлогу і відпочиваємо. Такий невеликий блок ми повторимо ще в один підхід. Ну що, я надіюсь, ви трошки розігрілись? Поїхали в другий підхід. Виходимо в положення. Ноги на ширині кульшових суглобів. Присіли, втягнули живіт для того, щоб не було навантаження на поперековий відділ. Погляд обов'язково опустили вниз. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. І ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося вниз, ставимо коліна на підлогу, погляд залишається внизу. Приготувались, приготувалися, жим ногою наверх по черзі. Десять, дев'ять, тримаємо баланс. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, видох, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ставимо руки трохи ширше, пальцями ніг впираємося в підлогу, відриваємо коліна і опускаємося вниз. Віджимання. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, видох три, два, один. Опустіться вниз, потягніться назад. Спокійно, рівномірно дихаємо. І остання вправа цього блоку. Три. Відведення ноги в бік. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пальцями ніг впираємося, відразу штовхаємо в сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Потягніться, будь ласка, назад. Зробіть, будь ласка, невеличкий ковток води, а поки я поясню першу вправу другого блоку. Поставте, будь ласка, долоні рівно під плечовим поясом, віджимання, але вузький жим. Більше навантаження йде на трицепс. Долоні направлені пальцями рук вперед. Зажимаємо сідниці. Обов'язково тут ми підкручуємо сідниці, витягуємо себе, наче в такий трикутник виходимо, голова максимально тягнеться вперед, погляд вниз. І повільно ми будемо опускатися вниз, згинаючи лікті е, наче просковзуючи по тілу. Поїхали зі мною. Ставимо ноги на ширині кульшових суглобів, долоні рівно під плечовим поясом. Навантаження ви можете регулювати амплітудою самого руху. Погляд вниз. Приготувались. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, видох, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Потягніться, будь ласка, назад, дайте можливість собі відпочити. Через округлу спину ми знову виходимо в положення чотирикутника, одна з моїх улюблених вправ. Пропрацювання передньої частини ноги. Відриваючи коліно, ми будемо від'їжджати назад. Ну що, приготувались? три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, видох, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, клас. Потягніться, будь ласка, назад. Дайте можливість відпочити рукам. Повільно, не спіша, лягаємо на спину. І наступна вправа – це сідничний міст. Ми лягаємо на спину. Стопи знаходяться на шині кульшових суглобів, долоні паралельно тулубу. Піднімаючи таз вверх, ми робимо, зажимаємо максимально сідниці вверху, опускаємо вниз і знову піднімаємо вверх. Внизу сідниці не торкаються підлоги. Приготувались. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять. Зажимаємо, зажимаємо сідниці. вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Клас. Відпускаємо. І остання вправа другого блоку – це діагональне скручування. Прижали поперековий відділ і поїхали. Ми робимо скручування, перепрошую, не діагональне, а наче скручуємося в праву, ліву сторону. Бічне. Приготувались. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, погляд собі на пупок, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочиваємо, повертаємо повільно голову в праву ліву сторону, даємо можливість собі відпочити. Візьміть себе під коліно і знову сядьте на сідниці. Ми виконаємо другий підхід цього самого блоку. Ви можете зробити невеличкий ковток води, трошечки відпочити. Якщо ви не встигаєте відновити свої сили або у вас піднялося серцебиття, будь ласка, нажміть на паузу і потім продовжте тренування, коли ви вже зможете зрозуміти, що ваш стан став кращим. Ну що, я надіюсь, ви готові? Поїхали. Другий підхід. Перша вправа – це було віджимання. Долоні ставимо рівно під плечовим поясом, зажміть сідниці, техніка виконання вправ дуже важлива. Зажміть сідниці, втягніть живіт, лікті просковзуючи рухи по корпусу. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, відпочиваємо. Вдох і видох. Супер. Виходимо в положення чотирикутника, долоні рівно під плечовим поясом, відриваємо коліна і їдемо назад. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Опускаємо ноги і лягаємо на спину. Ух, дихаємо, обов'язково відновлюємо своє дихання. Руки за головою і робимо скручування бічне в праву ліву сторону. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо.
І сідничний міст, руки паралельно тулубу, стопами впираємося і робимо жим наверх. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Сідниці не торкайся підлоги в початковому положенні. десять, дев'ять, вісім. Зажимаємо сідниці. п'ять, чотири, супер. три, два, один. Є. Відпочиваємо, візьміть себе під коліно. Зробіть, будь ласка, невеличкий ковток води. Зробіть глибокий вдих, видих. А я поки поясню першу вправу третього блоку. І це буде в нас діагональне тепер скручування. Ми будемо працювати в спокійному повільному темпі, чередуючи праву, ліву сторону. Ну що, я надіюсь, ви готові? Поїхали! Прижміть, будь ласка, поперековий відділ. І ми будемо в діагональ дотягуватися правою, лівою рукою. Разом зі мною. Лягаємо на спину, прижали максимально поперековий відділ. І виконаємо десять разів і десять разів з прогресією. Поїхали. десять, дев'ять, головою не крутимо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дотягування ліктя до коліна. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочиваємо. Повільно повертаємо голову вправо, ліву сторону, даємо можливість собі відпочити. І повільно, не спіша, лягаємо на спину. Сідниці максимально зажаті, погляд залишається внизу, пальцями ніг впираємося в підлогу, руки витягуємо і лікті тягнемо до талії. Приготувались? три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім. Погляд внизу. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, розслабте сідниці. Руками впираємося тепер в підлогу, пальцями ніг відриваємо таз і повільно, не спіша, починаємо робити такі скручування в праву-ліву сторону, стопи стабільні. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо.
Робимо глибокий вдих, видох і тягнемось назад. І остання вправа третього блоку. Виходимо в планку і робимо діагональне скручування в праву, ліву сторону. Три, два, один. Поїхали. Долоні рівно під плечовим поясом, ноги ширше та тазових суглобів. І навхрест. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочиваємо. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, видох і відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. Маю надію, що ви відчуваєте, як трошечки тремтять ваші м'язи. Ну що, давайте виконаємо другий, другий підхід цього блоку. Я надіюсь, ви готові. Поїхали. Прижали поперековий відділ і діагональне скручування. три, два, один. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дотягуємося е, коліном до ліктя. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Повертаємо голову в праву ліву сторону і тільки потім повертаємося, лягаємо на живіт. Пальцями ніг впираємося в підлогу. Погляд залишається внизу, зажали сідниці, руки і поїхали лікті. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. І видих. На предпліччя скручування. І видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Потягніться, будь ласка, назад. І остання вправа. Виходимо в планку і діагональне підтягування колін до грудей. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустіть коліна на підлогу і повільно потягніться назад.
Спокійно, рівномірно дихаємо вдох і видох. І вдох, і видох. Виходимо в положення чотирикутника. Повільно, не спіша округлили спину і прогнулися. І округлились. І ще видох два рази. І ще раз. Підніміться, зробіть крок вперед, штовхніть таз і руками потягніться назад. Три, два, один. Повільно, не спіша потягніть ногу на себе, опустіть голову вниз. Вдох і видох. Змініть, будь ласка, сторону. Штовхніть крок вперед, таз, руки наверх. І повільно опустіться вниз. Спокійно, рівномірно дихаємо. Зберіть, будь ласка, ноги. Повільно округліться і прогніться. Потягніться назад. Спокійно дихаючи, сядьте сідницями на п'ятки, зробіть кругові оберти плечима назад. Три, два, один. І повільно вперед. Чотири, три, два, один. І руками потягніться назад. І округліться. І назад. І округліться. І вдох, і видох. Обов'язково посміхніться. Я маю надію, що вам дуже сподобався цей комплекс, невеличкий комплекс е, тренувань. Вправ на все тіло. Буду чекати з нетерпінням на ваші відгуки. Кожен відгук для мене дуже приємний. Я вам бажаю чудового дня, міцного здоров'я і завжди тренуйтесь тільки з користю для свого тіла. І до зустрічі на наступному тренуванні. Па-па!